З футболом в серці. Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись про футбольні новини першим. "Динамо" дізналось своїх суперників в основному етапі Ліги Європи. У п'ятницю, тридцятого серпня, у конгрес-центрі Грімальді Форум у Монако відбулось жеребкування основного етапу Ліги Європи, де у нинішньому сезоні виступатиме і "Динамо". Найбільшою зміною у Лізі Європи стане перехід від традиційного групового етапу до єдиного етапу ліги, що включає тридцять шість клубів-учасників, а не тридцять два, як раніше. Тепер кожній команді гарантовано як мінімум вісім матчів на етапі ліги проти вісьмох різних суперників, чотири домашні та чотири виїзні, а не як раніше шість поєдинків проти трьох команд, зіграні вдома та в гостях. Вісім найкращих команд ліги автоматично потраплять до плей-офф, а команди, що посіли місця з дев'ятого по двадцять четверте, боротимуться у двоматчевому плей-офф, щоб забезпечити собі шлях до однієї восьмої фіналу. Таким чином, суперниками «Динамо» на цьому, на цьому етапі стали Лаціо (Італія), Рома (Італія), Ференцварош (Угорщина), РеалСосьєдад (Іспанія), ВікторіяПлзень (Чехія), Галатасарай (Туреччина), Р Ф Ш (Латвія), Хоффенхайм (Німеччина). Розклад матчів «Динамо» в основному етапі Ліги Європи сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Нагадаємо, що вперше в історії цей турнір проходить за подібною системою. Замість традиційного групового етапу застосовується швейцарська система. За неї суперниками киян будуть вісім різних команд, з кожною з яких динамівці проведуть по одному матчу. двадцять п'ятого вересня «Динамо Лаціо», третього жовтня Хоффенхайм Динамо, двадцять четвертого жовтня Рома Динамо, сьомого листопада Динамо Ференцварош, двадцять восьмого, двадцять восьмого листопада Динамо Вікторія, дванадцятого грудня РеалСосьєдад Динамо, двадцять першого січня Галатасарай Динамо і тридцятого січня Динамо Р Ф Ш. Перший суперник «Динамо» – римський «Лаціо», який в цьому сезоні вже зіграв три гри в чемпіонаті Італії. Виграв у Венеції три один, потім програв непоступливому Удінезе один два і в останньому матчі зіграв у нічию з Міланом два два.
Після трьох турів посідає восьму сходинку, маючи чотири очка в активі. Другий суперник «Динамо» – німецький «Хоффенхайм», який в цьому сезоні вже встиг перемогти Хольштайн три два та поступитись Айнтрахту один три та посідає одинадцяту сходинку в Бундеслізі, маючи три очка після двох турів. Третій суперник «Динамо» – італійська «Рома» з Артемом Довбиком, яка дуже невпевнено розпочинає сезон в Італії. Спочатку була нічия один один в Кальярі, потім поразка вдома від Емполі та суха нічия на виїзді з Ювентусом. Тож цілком заслужене сімнадцяте місце з двома балами в італійській серії А. Чи зможе «Динамо» скористатись провалом римського клубу? Пишіть в коментарях. Четвертий суперник київського клубу – угорський Ференцварош, який впевнено лідирує в своєму чемпіонаті, маючи стовідсотковий результат – чотири перемоги в чотирьох матчах. П'ятий суперник «Динамо» – чеська «Вікторія», яка посідає третє місце в чемпіонаті Чехії після чотирьох перемог та двох нічиїх і маючи чотирнадцять залікових балів. Шостий суперник – іспанський Реал Сосьєдад, який дуже невпевнено починає сезон, програвши свій перший матч Райо Вальєкано один два. Потім перемогли Еспаньйол з мінімальним рахунком. Далі була поразка від Алавеса один два і в останньому турі суха нічия з Хетафе. Тому тільки тринадцяте місце в чемпіонаті Іспанії з чотирма очками. Сьомий суперник – турецький Галатасарай, поки що посідає другу сходинку в чемпіонаті Туреччини після трьох перемог в трьох матчах, відстаючи від Фенербахче на одне очко, але маючи гру в запасі. Восьмий суперник «Динамо» – латвійський Р Ф Ш, лідер латвійського чемпіонату, який вже підходить до завершення, і це темна конячка цієї групи. Отже, «Динамо» повинно виходити з цієї групи, враховуючи форму, яку набрало «Динамо», і стан суперників на сьогоднішній день. Напишіть в коментарях, чи вірите ви у вихід «Динамо» до наступної стадії. І не забудьте підписатись і поставити вподобайку.